Доброго дня. Ну що сьогодні у нас така плачевна, щось так ніколи не було. Дусічка, все, уїжджає кожаний, да? Уїжджа кожаний, да, моя ти зяя. Скажи, що за жизнь, тільки привикла, опять отвикай. Ну що це? Так, ти остаєшся з бабушкою, я скоро приїду. Дусь. Ні, а що, я взяла батарейку?
Таня, до побачення. Щоб ти беріг себе і слідив за своїм здоров'ям. І дзвони Галочку, що вона
Хорошо.
Та скажи, хоч дзвони, не дзвони, ви чуєте хоч.
дзвони.
А Дусі, до свидання.
Він сказав. Він вже сказав.
Уже сказав.
Ідем я.
Дусечка, все, зайка, я скоро вернусь.
Ідем я за.
Ой, щось, щось саме сьогодні якось так важко, не знаю чого. Прямо я вже навіть оте із тазепану випила один. Ну, прямо нерви. Воно все до кучі. Це вже Саня останній раз відкриває вручну, вже приїде. Русланчик приїде, зробить електрику і будемо відкривати. Я вам все покажу, відео дуже цікаве і дуже потрібно. Ми дурні, що зразу не зробили. Так, все, мам, я вернусь. <laughs> Хоч хтось. Хоч хтось вернеться, да. Ой, я щас пристягнусь. Дивись, стоїть, дивиться, моя ти зойка, диви, як вона стоїть за поворотом. Дусянчик, попіпікай їй.
Не надо пипикать. Лякаю сусідів.
Щось доща нема вообще. Позасихало все за двором. Ну що, їдемо. Саша волнується, бо за... пікає ремінь, це в тебе не прив'язане.
Ой, да, сейчас я привяжусь.
А я думала, що ти не хочеш прив'язуватися.
Сейчас привяжу.
І Саньки не хочеться їхати, звісно, вообще. Ну нічого, ми надіємося, що він поїде і скоро опять приїде в отпуск. Я його зараз просто одвожу, бо машина його, на як він буде їхати, стоїть на роботі. Я поїду в дом торговлі, мені треба купити батарейки для весов і для пульта, для ворот. Сьогодні ще утром покрасив цю, кажу, остав мені, за краска з'їздив, сьогодні ж неділя. Покрасив ворота ще, ті ж ці штуки, що він приварив зубчаті рейки. Кажу, ну ти даєш. А зараз пообідали, нічого брати не буду, нічого брати не буду вообще. Кажу, ти як будеш голодний, приїдеш та витащиш мої бутерброди, спомниш мене. Скажи, от спасибо. Да, Саш?
Да.
Так. І шапку заставила водій. Кажу, отак будеш виходити з машини, така жара. А там теж поїхав то в ма-, то в А Т Б, то в МАГАТЕ. Треба в шапки ходити, таке сонце, що хай йому греться.
Я не знаю, чого у мене сьогодні таке настроєння. У мене воно все на купу сипалося. Блядь, не хочеться вас нагружати цим. Сина. Не, ні, історія, нахер вона вам нужна. Просто. І ще й Саня, я не знаю, я мене ніколи так не було, що так тяжко, таке якесь прощання, ну, непонятне, чесно, от чесно. І з самого утра. Та їде в командировку, та їде якось нормально. Це прямо отут жаба стоїть прямо в горлі, не знаю. Не хочеться ні про що погане думати, але... Але хто мало видів, тот много плаче. Боже, як у нього на нього тут дує все. Це ж він під себе машину підстроїв. Так, в лице не надо нам. Хай лучше в ноги дує кондиціонер. Важко. Так важко. Ну, я не знаю наскільки. Дай Бог, що зробить, а може прийде, опять буде там вдома неділю-дві. А може таке, що зразу перекинуть на другий. Боже, яка тут дорога, яка тут дорога, йо-моє. Хомка немає грошей, щоб зробити. Хоча, по ідеї, вони до себе зробили, а ось далі там то їх не цікаво. І Дуська, вона так відчуває, вона прямо, знаєш, така з утра. Ходить, так підійде, дивиться, і пішла, і пішла. Ну, вона тільки привикла, вона так одвикла одного, і тільки привикла, і на тебе опять. І вони так спілкуються хорошо, він усе приводить. Моя ти киця, моя ти гав-гавка. І бабушка теж розстроєна. Коротше, ми всі розстроєні. Не знаю чого. Як він в Ізраїлі майже два года був. Потім, коли дальнобойщиком їздив по, по два, по три місяці. Якось не так. А сьогодні, ну щось я не знаю, ну вообще, може воно знаєте, я ж кажу, тож. Накотилося все. Так. Кто мало видел, тот много плачет. Це хорошо. Буде, буде і на нашій вулиці свято. Тому що особисто я, я заслуговую це свято, чесно. Мене весь час, я, я за себе забуваю, у мене весь час на першому місці моя сім'я. Мої діти. Хто б там, який там би не був, це не важливо, але я своє життя віддам.
В деякій мірі беру Дімона, як він схожий на мене. А зараз оця правда, вона нікому не нужна. Зараз скажуть так. Хочеш голову, як страус, в пісок, ти нічого не бачиш, ти нічого не помічаєш. Ото хорошо. Ой, стоїть ото то зараза. Квасу випить чи пиво. Я пиво не люблю. Зараз воно війдеться. Це. Сьогодні вечором налью в басейн трошки хімії, тому що не, не коричнева, а трошки, як наче, знаєте, вчора яка прозора була, сьогодні наче трошки молочка хто налив. А потім тим Сашиним пилісосом уберу все. Займуся. Просто, знаєш, Саша, він дуже багато роботи виконував ту, що я виконую. Зараз опять в русло в те війдемо. Отож, бачиш, кричать, ай, вай, попрошайничай. Та ні. По-перше, доробля, що пенсія якась була, а по-друге, хочеш поїхати відпочивати, треба гроші заробляти. А я хотіла від партнерки відказатися від цієї, що напряму як є. А там була така програма, можна, я не знаю, вони самі мені нав'язали, авансові средства дають. Там чорт розберись, авансові средства, от великий процент, коли ти виводиш свою суму, да, навіть свою, там такі гроші начисляються, що в мене ж там не тисячами я вивожу. Я кажу, я буду відмовлятися. А там якось, ви, якось вийшло, що за весь час, що ці авансові гроші, тисяча авансових грошей, не моїх. То треба зараз працювати, працювати, щоб віддати ту тисячу. Ну, кажу, ну добре, давайте перейдемо, можна перейти, щоб оці всі, якась фірма влізла, видно, по тету. Я не хочу, не, я привикла жити в свої гроші, я ніколи не живу в кредит, ніколи. Можна зробити по-старому. От мені начислив YouTube, скільки-то, ви проценти тридцять, зняли тридцять процентів, все, я отримала свої гроші. Я бачу, а то так, то якісь авансові, які робиш, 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 вибач, робиш, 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 блін, і все время должен. Так як? Ти ж не, ти ж не знімаєш і все время должен. Не знаю. Те прийшло, мегого, хіраго, ще якесь хіраго, в результаті нема чого получати. Моментальний вивод грошей, нажимаю, не надо моментальний. Приходить, блін, ну я образно кажу, наприклад, п'ятсот доларів должно прийти. Ти представляєш, вивести п'ятсот доларів, вивод, твій чистий доход сімсот два, ой, чотириста двадцять три. чотириста двадцять три, сімдесят сім доларів снимаю за какой-то хер, непонятно. Якась там комісія, якісь там еті. Кажу, не хочу я. Ну, вони, звісно ж, не хочуть теряти. Якби там не було, навіть будь-який блогер – це їхній, їхній доход. Так, мої заєчки, я не тут трошки повернула, я хотіла заїхати там в один магазинчик, ну ладно, поїхали тоді зараз М, Як же нам поїхати сюди, через центр? Опять забула взяти я ну йоханий бабай. Секатор для троянд. Положи, Аллою, хай він лежить в машині. Ні. Боже, вибачте, що я не виключила? Оце ж так, в своїх мислях. Вибачте.